Нам, дорогі во Христі, брати і сестри, дуже важливо, щоб ми нашого Бога, в якого ми віруємо, не зреклися серед людей, серед суспільства. Бо так каже Господь сьогодні. Ми чули ці слова Святого Письма, Святого Євангелія. Хто зречеться мене перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Що означає в сучасних умовах зректися Христа? Ми дуже часто можемо це робити навіть не усвідомлюючи. Ми можемо їхати в транспорті і соромитися, перехреститися, бо подумати, що там люди будуть думати. А коли ми це зробимо, то ми таким чином безсловесно визнаємо Христа, визнаємо свою віру в Нього. І що це нам дає? Сьогодні церква нам е, пропонує нагороду за праведність. Ми співаємо майже кожного богослужбового дня у третьому антифоні такі слова: «Радуйтеся і веселіться, бо ваша нагорода велика на небесах». Ми хочемо цієї нагороди. Ця нагорода – це є вічне життя.